Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з тому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з
Нащадок вільних козаків і гордість до своїх батьків, наповнені патріотизмом і вас Днем захисника вітчизни.
Хай нас
Настрій буде позитивний,
є великий,
великих перемог.
Не здавайся ти без бою.
Не давайся, без бою ти.
Хай.
Хай та помагає Бог.
Мужній.
З мужнім днем ми вас вітаєм. Хай всміхнеться доля вам, вдача поряд, хай літає, буде дім, сім'я і воля.
Ники юбки та то і то пекло, та я на васи і на ціну, і так і таю зиму.
Знаю, важко зараз і пече, і за побратимом сльоза тече. І...